Зараз з нами так само підписали, підписують меморандум, але якщо колектори готові опускатися навіть з тіла кредиту, тому що вони купили борг набагато нижче, то кредитні спілки, враховуючи специфіку кредитних спілок, готові віддати позичальнику, опустити відсотки, пеню, штрафні санкції, але тіло кредиту треба повернути. І Асоціація кредитних спілок України готова з нами співпрацьовувати в цьому напрямку. Крім того, в соціальному факторингу приймає участь банки, які мають проблеми на ліквідацію. І зараз таких п'ятнадцять банків, вони так само підтримують соціальний факторинг. І е, ті люди, які мають проблеми з іменно з цими банками, найпростіше буде їх викупити в зв'язку з тим, що терміни ліквідації короткі, і для них соціальний факторинг – це є е, дошка порятунку в морі проблем, які мають ліквідатори, які приймають той чи інший банк, який на ліквідації. Зараз йдуть переговори з досить великими банками. Якщо хтось пам'ятає, коли ми говорили про антирейтинг, якраз з тими банками, які були колись в антирейтингу. Самі найтяжчі банки, з якими, я не хочу зараз поки що називати, з якими найбільші були проблеми. І вони зараз нібито на певних умовах готові приймати участь в цьому соціальному факторингу. І е, зараз може виникнути слушне питання, а що робити людям тим, які взагалі не можуть десять відсотків заплатити? Бо не всі зараз можуть дозволити собі, наприклад, від ста тисяч заплатити зразу десять відсотків. Хотів би сказати, що в рамках підготовки до проведення з'їзду, сегментації проблем, які е, є в Україні в фінансових послугах, ми готуємо реєстр боржників. Що це означає? Бо вже цей реєстр готовий і в Національному банку, і Бюро кредитних історій, і АУП, і Кредитно-банківський союз, і інші, всі мають якийсь реєстр, так? Але цей реєстр складається від кредитора. А ми зараз заявляємо про те, що треба скласти реєстр проблемних позичальників, які самі декларують, я маю проблему. Чому? На рівні держави, а ви знаєте, що якщо, якщо хто не знає, що я ще крім, крім того, що голова Координаційної ради Асоціації антиколекторів і правозахисників України, я головний координатор по проведенню першого всеукраїнського з'їзду споживачів фінансових послуг, який фактично під егідою Комітету по банківській діяльності, митної та податкової політики. І головою комітету є Юрій Володимирович Полунєєв, якраз один із представників цього комітету.
Я би хотів сказати, що саме в рамках підготовки до цього з'їзду ми зіткнулися з проблемами, що от недавно був круглий стіл, так, по валюті. Національний банк говорить дуже великі цифри проблем. Ми вам навели тут деякі теж цифри. Говориш з банками, вони говорять, а як можна всім простити, чи всім списати, чи перевести борг. І тому для того, щоб ця розмова була конструктивною, для того, щоб сказати, наприклад, тому ж Національному банку, чи перед нашими законодавчими органами, що для того, щоб вирішити проблему, на Україні потрібно, наприклад, два, три, сто мільярдів, ми не знаємо скільки. Бо взагалі називають цифри баснословні, що треба приблизно там коло двохсот мільярдів, щоб вирішити проблему позичальників. Я думаю, що це зовсім не так. І проблемних позичальників, які дійсно мають проблеми, набагато менше. А для того, щоб їх знати, ми зараз робимо цей реєстр проблемних позичальників, які повинні самі зголоситися в будь-яку із організацій, ми вам дали список, які входять в оргкомітет, будь-яку із громадських організацій, які входять в оргкомітет, про те, що я хочу зареєструватися як боржник, який має проблеми. Тому що е, самий з'їзд, який буде проводитися, всі ті заходи, які відбуваються в рамках з'їзду, він покликаний поставити перед державою питання вирішення проблем споживачів фінансових послуг. А як її можна поставити, якщо ми не знаємо, а які в нас є проблеми? От сьогодні ми говоримо про те, що нам треба ці проблеми сегментувати, знати, хто які має проблеми. І двадцять п'ятого листопада.